Іван Франко. Лисичка кума. Був собі раз вовчик-братик і лисичка-сестричка. І задумали вони взятися чесно заробляти на хліб. Знайшли собі нивку і домовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Вдома поснідали, що Бог дав, а щоби в полудень не бігати додому, взяли відразу з собою обід і полуденок, горщик меду і кошик паляниць. Поклали страву в кущі, а самі, перехрестившися, взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би то чкурнути в кущі медку полизати. Ось у недалекім болоті, поміж тростиною, загукав гук на все горло.
Гуп, гуп, гуп.
Зараз, зараз, сватоньку.
Скрикнула лисичка, немов би то її кликали, і вже кинула мотику та й збирається йти.
А куди ти, лисичко?
Хіба не чуєш? Сват гук мене кличе.
Та чого?
Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він просить мене за куму.
Та коли так, то йди, тільки не барися.
Я хутенько повернуся. Копай собі той загонець, а я тебе наздожену.
Побігла лисичка в кущі, зараз до горщика, попоїла добре меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, пооблизувалася та й іде до вовчика, спишна водячи хвостом, справжня тобі кума.
А що, вже по хрестинах?
Та вже.
А кого там Бог дав?
Хлопчика.
А як же його охрестили?
Початочок.
Ото ім'я, я ще й не чув такого.
Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може, й дві. Знову лисичці захотілося медку полизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить.
Зараз, сватуню, зараз.
А то що, лисичко?
Та бачиш, там друге дитинятко у свата народилося, ще раз на хрестини просять.
Ну, то йди, коли просить, тільки не барися.
Я хутенько, вовчику.
Мовила лисичка та й шмиг у кущ. Миттю до горщика, наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденку вже мало що й лишилося. Та й вертається до вовчика.
О, ти вже тут? Уже по хрестинах?
Та вже.
А кого ж там Бог дав?
Та дівчинку.
А як її охрестили?
Серединка.
Огу, я ще й не чув такого імені.
У гуків, вовчику, все-таки незвичайні імена дають, на те вони голосні птахи.
Попрацювали знов з годину, і знов лисичці дуже запах медок. І як тільки гук загукав із тростини, а вона кричить.
Іду, сватонько, іду.
Та куди ти йдеш, лисичко?
Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить?
Що це за диво, що він так часто тебе за куму просить?
Бо дуже мене любить, вовчику.
Ну, то йди, але не барися, треба роботу закінчити.
Я скоро тут буду, вовчику. Роби, не бійся, я все зроблю.
Побігла лисичка до куща, виїла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала та йде до вовчика.
А що, вже по хрестинах?
Та вже.
А кого там Бог дав?
Хлопчика?
А як же його охрестили?
Остаточок.
Ну що ж, нехай здоров росте.
Копали так, копали, аж ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів, та все якось соромиться зізнатися, а далі кинув мотику та й каже.
Ну, досить поки що. Чи не пора обідати?
Певно, що пора, вовчику, братику.
Мовить лисичка, а сама нібито копає.
А ти ж не голодна?
Та ні, вовчику, ти ти сам та пообідай. Мене там на хрестинах пригощали.
Пішов вовчик у кущі, дивиться, ого, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернутий і паляниць ані крихти. Аж тепер зрозумів, куди це лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер він зрозумів, які то вона своїм похресникам чудернацькі імена давала.
А, ти така погана лисиця. Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла? Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід з гамкою.
Почула лисиця вовчикові крик, побачила, який він біжить розлючений, і не чекала довго, дала ногам волю та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім. Але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста. Заки лисичка втягла його до нори, прибіг та й кричить.
Ага, ти тут? Вилізай негайно. Не сховаєшся від мене.
Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота.
Не озиваєшся? Добре, чекай лише, я тебе дістану.
Скочив вовк, виломив довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думав ухопити лисичку за ногу та й витягти на світ Божий. Не стямилася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, вовк, почувши, що щось зачепив, так тягне щосили.
От лисичка, хоч як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготатися та й кричати.
Ото дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думаєш, що мене за ноги вхопив? Тягни, дурню, тягни.
Почувши це, вовк відпустив лисичину ногу та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь.
Ай-яй-яй-яй, моя ніжечка.
Закричала лисичка, а дурний вовк з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся з лисичкою мати якісь справи.